Привіт, мої любі малюки! Ось і залишилась осінь позаду, а сьогодні вже перший день зими. Попереду у нас багато ігор, розваг, різноманітних свят, а ще незабаром прийде Новий рік. А щоб ми з вами нічого не забули, у нас буде ялинка-помічник. На ній стільки ж кругленьких гілочок, як і днів до Нового року. Кожного дня одна гілочка буде ставати біленька, запорошена снігом. А ми будемо бачити, скільки ж у нас ще часу до свята. А щоб гілочка стала білою, потрібно виконати завдання. І сьогодні нам потрібно зробити ялинку. А зробимо ми нашу ялинку сьогодні з паперового стаканчика та паперової втулки трубки. Для початку попросимо дорослих, щоб наш стаканчик розрізали смужками, не дорізаючи до краю. Ось розрізаний стаканчик. Це будуть гілочки нашої ялинки. Але для того, щоб вона виглядала пухнастою, ми візьмемо стаканчик та притиснемо до столу, щоб наші гілочки трішки розпустилися. Ось. А тепер ми нашу паперову втулку прикріпимо до склянки з допомогою шматочка пластиліну. Так, і приклеюємо, притискаємо міцно. Ось така пухнаста ялиночка. Можна її розфарбувати зеленим олівцем або фломастером.
Ось така у нас ялиночка, трішечки припорошена сніжком. Під ялиночку можемо поставити малесенькі іграшки або прикраси. Погляньте, малята, ми виконали з вами завдання, і одна гілочка стала білою, а малюночок з неї зник. А завтра на вас чекає наступне завдання. До зустрічі, мої любі!